Вітаю! Це рубрика «Світ шоу-бізнесу», де ми разом підсумовуємо головні події зі світу кіно, музики, моди та світських новин. І я ваша ведуча Колесніченко Єлизавета. Грудень цього року подарував нам справжнє свято яскравих моментів і несподіванок. У центрі уваги опинилися Зої Кравіц та Геррі Стайлз. Вони більше не приховують своїх стосунків. Днями їх бачили разом щасливими на прогулянці Нью-Йорком. Ще в серпні їх уже помічали у Римі та під час вечері в Лондоні. Тепер ця пара вирішила більше не ховатися, і світові медіа активно обговорюють їхню появу. Леді Гага завершила рік у статусі однієї з головних ікон поп-культури. Її образи і нові музичні проекти надихають фанатів. Серед кіноподій грудня виділяється фільм «Меланія», який вийде 30 січня 2026 року. Художня стрічка про Меланію Трамп, яка показує життя першої леді США з менш офіційного боку і одразу стала темою для обговорень у медіа та соцмережах. Також цей місяць був насичений яскравими модними подіями. У центрі уваги Ріанна та Асап Рокі, які разом з'явилися на Art Basel. Ріанна обрала образ із курортної колекції Yves Saint Laurent 2026, поєднавши теплі відтінки з ефектною фактурою, тоді як Рокі зробив ставку на яскравий синій в'язаний светр Шанель з культовим мотивом «Супермен». Пара виглядає розслаблено та впевнено. Їхні виходи разом завжди стають модною подією. Тим часом Мішель Обама продовжує свій стильний марафон під час промоції нової книги «The Look». Для одного з виходів вона обрала вишуканий образ Шанель, створений Матьє Блазі. Елегантна сукня з фактурним верхом ідеально вписується у святкову атмосферу грудня. Колишня перша леді вкотре підтвердила статус ікони сучасної елегантності. Кендалл Дженнер здивувала не лише образом, а й б'юті-рішенням. Модель з'явилася в Лос-Анджелесі в розкішній сукні Bottega Veneta, доповнивши її текстурним хвостом, відходом від звичайного мінімалістичного стилю зачісок. М'яке сяйво, чисті лінії та святковий настрій – саме так виглядає сучасний грудневий гламур. Парна поява в костюмних образах, насичений помаранчевий, скульптурні лінії, сміливі вирази та акцентні прикраси – це не просто відповідні образи, а ретельно збудований візуальний діалог. І поки ми підбиваємо підсумки світського грудня за океаном, варто згадати і про те, чим жила індустрія ближче до нас. Український шоу-бізнес у грудні також був емоційним і насиченим. Артисти активно виходили на сцену з благодійними концертами, презентували нові роботи та з'являлися на культурних подіях.
Серед найпомітніших імен Джамала, яка наприкінці року брала участь у міжнародних заходах і продовжувала активно представляти Україну за кордоном. Гучно звучало і ім'я Тіна Кароль, чиї публічні появи та творчі проекти традиційно привертали увагу глядачів і медіа. Також у центрі уваги був Монатік, який завершував рік із новими музичними релізами та масштабними виступами. Не обійшлося і без світських новин від блогерів. Даша Квіткова організувала традиційний благодійний захист під подушкою в Києві разом з фондом «Таблеточки». Вона зібрала кошти на допомогу дітям, хворих на рак. Тим часом скандальна блогерка Анна Алхім повернулася в Україну і опублікувала емоційне фото з прикордонного контролю з підписом «Мама вдома», що викликало хвилю реакцій у мережах. Нагадаємо, що раніше проти неї були відкриті кримінальні впровадження за розпалювання ворожнечі, і ці теми активно обговорюються в медіапросторі і на сьогодні. Також в спортивному світі з'явилася гаряча новина. Український чемпіон Олександр Усик зробив благородний крок на аукціоні, організованому разом з Forbes Ukraine та Usyk Foundation. Він продав свій пояс чемпіону світу за понад мільйон доларів. Всі ці кошти підуть на допомогу дворічному Матвію Нікітюку, який бореться з важкою формою м'язової дистрофії. Цей вчинок Усика викликав хвилю підтримки і обговорень у спортивному світі і довів: великий спорт – це не лише перемоги на рингу, а й великі серця поза ним. Отже, грудень подарував нам яскраві прем'єри, несподівані новини та нові історії українських і світових зірок. Попереду новий рік, нові зірки і ще більше історій, про які ми обов'язково поговоримо. Це була рубрика «Світ шоу-бізнесу» разом із Колесніченко Єлизаветою на телеканалі «Репортер». До зустрічі!